Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми продовжимо розглядати приклади порівняння десяткових дробів і перейдемо до іншої теми. Це є тема округлення десяткових дробів. Округлення. Але поки перед тим давайте глянемо ще ось цей приклад з домашнього. Запиши значення величин в однакових одиницях вимірювання та порівняй їх. Ось. Ми будемо, тут, я думаю, переважно краще перетворювати менші одиниці в більші, бо тому що менші одиниці – це деяка частинка більших одиниць. І ми якраз вивчаємо десяткові дроби, і це можемо у вигляді десяткового дробу записати. В першому прикладі, а ви звіряйтеся домашнє. дві цілих тридцять сім сотих кілограми. І тут у нас тисяча триста п'ятдесят четвертий, це хіба не домашнє? Давайте так от. Дивіться, ось тут у нас є двісті, дві тисячі триста сімдесят п'ять цілих три десятих грам. Ми знаємо, що в одному кілограмі є тисячу грам. Тому ми пишемо, що це так якби тисячні, так? Ось. Це так якби тисячні. Е, ось таке перетворення зробимо. Нібито риска дробу – це дія діленням. Е, ось тут є дві тисячі, е, то це є два цілих кілограми, так? дві тисячі – це два цілих кілограми, і ще триста сімдесят п'ять грам. Це є триста сімдесят п'ять тисячних. А оце число три, що після коми, просто дописується в кінці. Так? Ми будемо вивчати ділення, то ми це детальніше розглянемо. Але поки що ми можемо зробити ось такий запис. І тоді дві цілих тридцять сім сотих, а тут дві цілих триста сімдесят п'ять, навіть три тисячі сімсот п'ятдесят три десятитисячних. Так, якщо доповнити нулями, то бачимо, що перше число менше, друге більше. У другому прикладі в нас є міліметри і сантиметри. Міліметр, один міліметр – це десята частинка сантиметра. Тому, щоб міліметри перетворити в сантиметри, нам потрібно двадцять дев'ять цілих чотири десятих поділити, риска дробу – це дія ділення, поділити на десять. Е, ну, двадцять, ми так би цілу частину ділимо на десять, так? А дробову потім е, пишемо. двадцять дев'ять – це поділивши на десять, це дві десятки цілих вміщається, це буде дві цілих, а потім ще дев'ять десятих. Тобто на місці десятих, розряду десятих буде дев'ять, бо це дев'ять десятих, а четвірка вже виходить розряд сотих.
І, відповідно, дві цілих дев'яносто чотири сотих сантиметри – це буде рівність. Так? Тут ми вже е, міліметри перетворили в сантиметри, і тут також буде сантиметр. Третій приклад є центнери і кілограм. Кілограм – це сота частинка центнера, бо в одному центнері є сто кілограм. Значить, один кілограм – це сота частинка центнера. Ось п'ять цілих вісім десятих центнери перепишемо. А поділивши оце число на десять, п'ятсот сімдесят два поділити на десять, то п'ятдесят сім цілих десятих мішається, і дві десятих, це два остача, дві, два на десять не ділиться. То це розряд десятих. два десятих і чотири просто допишемо. І бачимо, що так, ага, перепрошую, ми не на десять, я вже змилився, не на десять, а на сто мали ділити, так? Ми ділимо на сто, бо ж кілограм має сто центнерів. Поділивши п'ятсот сімдесят два на сто, це п'ять сотень, тобто кома ось тут має бути. п'ять сотень. І виправіть, будь ласка. І ось тут сімсот двадцять чотири тисячі, а тут п'ять цілих вісім десятих, а тут сім десятих. Тобто розряд десятих більше в першому числі, значить і перше число більше. Тут кілометри, тут метр. Один кілометр містить тисячу метрів, тому ми ділимо на тисячу. Добре. Значить, ділимо на тисячу, відповідно, тут буде дві цілих тисячі і дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячних. Так, ось ми так і пишемо, дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячних, а оце вісім після коми ще допишемо. І тут буде, виходить, двадцять дев'ять кілометрів, а тут всього лише два кілометри. Так? Тобто перше число буде більше, ніж друге. А, Вікторія, як ви розв'язували це? А ну, давайте я. Так, то вісім десятих, так би ми мало бути. То є п'ять цілих центнерів, це є п'ятсот кілограм, і ще вісім десятих, доповнивши тут нуля, нулем, це вісімдесят сотих, п'ятсот вісімдесят кілограм. Так, правильно можна так перетворити? Добре, давайте дивимося далі. Тут ще є ось така цікава вправа.
Так, тисяча триста п'ятдесят п'ять. У числі двадцять три цілих, після коми в нас є два, два, сім, два, вісім, п'ять, два. Ну, можемо зачитати це число. Давайте постараємося зачитати це число. Тут є три цифри, три цифри і одна цифра. Сім цифр. Одиничка і сім нулів – це десять мільйонів. Одиничка і сім нулів – це десять мільйонів. Тобто тут є двадцять три цілих два мільйони двісті сімдесят дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві десятимільйонних, так? Бо це є сім цифр, сім нулів і одиничка – це десять мільйонів. Треба закреслити три двійки так, щоб отримати якнайбільше число або якнайменше число. <clears throat> Прошу, хто догадаєтесь, хто догадається, які двійки потрібно закреслити, щоб отримати в першому випадку якнайбільше число, а в другому випадку якнайменше число. Щоб число було найбільше, які двійки, е, три двійки потрібно закреслити? Ем, е, сто тридцять, тисяча триста п'ятдесят п'ять. Так, запишіть, будь ласка, перепишіть собі це число. Е, давайте ми його ось запишемо. Е, двадцять три цілих два, два, сім, два, вісім, п'ять, два. Ось один раз ми це число запишемо. І другий раз запишемо. Давайте ми продублюємо так. Ось. Ось два рази у нас записане це число. В першому випадку потрібно закреслити три двійки так, щоб отримати якнайбільше число, а в другому випадку якнайменше. Прошу. Е, оця. З якого кінця? Давайте рахуємо двійки спочатку. Оце перша двійка, це друга двійка. Ось ця і ось ця. А нам треба три двійки закреслити. Яку ще одну закреслимо? Оцю? Так. Правильно. Добре, саме так. Ні, ні, тут вже все. Тут вже ми...
Ні, ні, ось так буде правильно. Щоб отримати найбільше число, як найбільше число, то нам потрібно закреслити оцю двійку на розряді десятих і на розряді сотих, бо тому що зараз у нас є на розряді двійка, а так опинилася сімірка. А сімірка – це більше число, ніж два. Тут у нас на розряді сотих була двійка, а опинилася вісьмірка, так? Тобто це вже більше число буде, так? Ось. А в кінці ця двійка – це є найменший розряд. Тобто, щоб отримати якнайбільше число, потрібно закреслювати цифри найменші в вищих розрядах, щоб більші цифри ставали на місце вищих розрядів. А які двійки закреслювати в цьому випадку, в другому, щоб число отримати якнайменше? А які двійки закреслити в, в цьому ж самому числі? Ем, так, і оці. А тоді, тоді розряд сім стане на розряді десять. Оцю. Останню двійку, правильно, саме так. Е, щоб число було якнайменше, щоб число було якнайменше, то якщо ми цю двійку закреслимо, то на розряд четвертої цифри перейде вісьмірка. Ось цю двійку не цю. Якщо цю ми закреслимо, то сімірка перейде на розряд сотих, на розряд сотих піде більша цифра. Тобто тут на, е, тут ні, тут е, ось, саме оце правильно, те, що ми закреслили, оце перша двійка, щоб цілих було лише три цілих, получиться тоді. А е, так і оцих двійки ми не можемо закреслити, бо тоді на їх місце стане більша цифра на більшому розряді. То в даному випадку останню двійку закреслюємо. Це буде тоді три цілих два, два, сім, два, вісім, п'ять. Ми, ага, ще, ага, ще одну двійку закреслити. Так, так. Тоді, якщо ще одну двійку закреслити, ось бачите, я вже забувся, е, тоді закреслюємо яку? Ось цю, правильно. Е, саме так.
Якщо ми тут закреслимо, то на розряд сотих перейде сімірка. А, так, а розряд сотих – це більший розряд, ніж розряд десятитисячних. А якщо ми цю двійку закреслимо, то на розряд десятитисячних перейде вісьмірка. Розряд числа десятитисячні – це маленьке число, а е, розряд соті – це більше число, так? Ось, це більший розряд. Тому нам краще оцю двійку закреслити. Так, я ще забув за третю двійку. Так, правильно, молодці, добре. Е, ось так буде тепер правильно. Е, запишіть, будь ласка. Так, тут мало бути якнайменше. Запишіть, будь ласка. Так, отже, продовжуємо е, сьогоднішню, сьогоднішній урок. Розглянемо тему е, округлення десяткових дробів. Е, округлення десяткових дробів. Е, так, запишіть тему. Е, що означає округлити? Ми вже вивчали округлення звичайних чисел, так? Тобто округлити – це сказати наближено, приблизно. Ось, наприклад, якщо в нас є п'ятдесят сім гривень вісімдесят шість копійок, то це приблизно п'ятдесят вісім гривень, так? Бо вісімдесят шість копійок – це майже е, гривня, так? Тому е, на касі, наприклад, якщо б ми щось купляли, то часто заокруглюють е, це вже, ось, наприклад, вісімдесят шість там до гривень. Або, наприклад, п'ятдесят сім цілих дев'яносто копійок. Е, це також за, можна заокруглити те ж саме число вісімдесят шість копійок, можна сказати, що це приблизно п'ятдесят вісім гривень, а якщо точніше, то це п'ятдесят сім гривень. За, виконати також заокруглення, але з більшою точністю, то це, наприклад, заокруглиться до дев'яноста копійок, бо вісімдесят шість – це ближче до дев'яноста, ніж до вісімдесяти, так? Ось. Тобто ми, ми, в принципі, правила округлення використовуємо такі ж самі, як і для звичайних чисел. Можливо, щось трошки буде відрізнятися. Зараз ми подивимося, чим саме це відрізняється. Якщо ми заокруглювали п'ятдесят сім цілих вісімдесят шість сотих до п'ятдесяти восьми гривень, то тут вже на місці оцих копійок дробової частини ми ставили нулі. Так? Тут дев'яносто копійок, то ми так і записали. Ну, нуля в кінці можна було би написати, але так як це копійки, то щоб бачити добре, що це копійки, то пишемо ще нуль. Подивимося такий приклад. Потрібно округлити число вісімдесят дві цілих дві тисячі сімсот тридцять дві десятитисячних до десятих.
Розряд десятих – це є перша цифра після коми. Розряд десятих – це є перша цифра, а так не мішається, це є перша цифра після коми. Ось ця цифра. Вона тут є підкреслена, так? Значить, щоб округлити до цього розряду, нам потрібно дивитися на наступну цифру. Давайте пригадаємо ці правила. Якщо ми округлюємо до розряду десятих, підкреслюємо цю цифру, але дивимося на наступну цифру. Якщо наступна цифра після того розряду, до якого ми округлюємо, буде нуль, один, два, три або чотири, то ми цю цифру, яку підкреслили два, не змінюємо. Залишається та сама цифра. А якщо наступна цифра після того розряду, до якого ми округлюємо, буде п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то той розряд, до якого ми округлюємо, в даному випадку будемо збільшувати на одиничку, тобто плюс одиничка до попереднього розряду. Ось такі правила ми вивчали для округлення звичайних чисел. Тут вони виконуються так само. Ми бачимо, що є після двійки сімірка. Значить, сімірка оцю двійку збільшить на одиничку. Буде вже не два, а три. Буде вже не два, а три. Тобто двадцять сім – це ближче до тридцяти, ніж до двадцяти. Так, двадцять сім – це ближче до тридцяти, ніж до двадцяти. Ми пишемо так, якби тридцять, так? Але так як це дробова частина, то нулі в кінці дробової частини ролі не відіграють, тому ці нулі ми просто закреслюємо. Тоді пишемо ось вісімдесят дві цілих три десятих, три тисячі десятитисячних, ми пишемо як три десятих. Оці нулі ми вже не враховуємо. Так, якщо розглянути... Ага, тут той самий приклад. Давайте передивимося наступний приклад. Переглянемо наступний приклад. Е, так, ось. Потрібно округлити число тридцять дві цілих триста сімдесят дві тисячних до сотих. Де в нас є розряд сотих? Розряд до сотих – це соті, це друга цифра після коми. Так? Ось друга цифра. Ми дивимося, ми цю цифру підкреслюємо, але дивимося на наступну цифру. Якщо наступна цифра нуль, один, два, три, чотири, то ця сімірка не збільшується, залишається сім. Так, в нас тут цифра два, значить сім залишається. Замість двійки ми пишемо нуль, ну але потім ми цей нуль не враховуємо і пишемо просто тридцять сім сотих. Ось таке заокруглення вийшло. Так, чи дивимося далі?
Е, прошу. Значить, правило округлення десяткових дробів. Ви можете собі на домашнє записати це, бо ми зараз так не встигнемо це занотувати. Прошу. Ем, ну, давайте ще, е, ще так сім-вісім хвилин позаймаємося. Ну, ще так до десяти хвилин е, позаймаємося, так? Ось, е, щоб округлити десятковий дріб до певного розряду, потрібно, перше, усі цифри, записані за цим розрядом, замінити на нулі. Або відкинути, якщо вони стоять після коми. Якщо ті цифри після того розряду, до якого ми округлюємо, вже є в дробовій частині, то ми просто відкидаємо їх. А якщо в цілій частині, то замінюємо нулями. А якщо наступною, а що робити з тою цифрою, що є отим розрядом, до якого ми е, округлюємо? Ми цю цифру або залишаємо незмінною, або збільшуємо на одиничку. Якщо наступною за цим розрядом була цифра нуль, один, два, три або чотири, то ту останню цифру, що залишилася, не змінюємо. А якщо наступною за цим розрядом була цифра п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять, то останню цифру, що залишилася, збільшуємо на одиничку. Що ми ось тут, ось в цьому правилі і записували. Так, ось таке правило. Давайте подивимося третій приклад. Потрібно округлити число до десятків. Вже не десятих, а десятків. Де є розряд десятків? Десятки – це розряд цілої частини. Десяті – це розряд дробової частини, а десятки – розряд цілої частини. Наступна цифра після цього розряду – трійка. Тобто, виконуючи округлення, ця трійка вісьмірки не збільшить на одиничку, бо вісімдесят три – це ближче до вісімдесяти, ніж до дев'яноста, так? І тому цю трійку замінюємо нулем і пишемо, що це приблизно дев'ятсот вісімдесят. Дробову частину вже відкидаємо, так як ми округлювали до розряду десятків, то точності до дробових не потрібно. Так, ось, ось ця відповідь. Якщо при округленні десяткового дробу е, останньою цифрою, що залишилася у дробовій частині, буде нуль, то відкидати її не можна. У такому разі цифра нуль у кінці дробової частини показує, до якого розряду округлили число. Ось, зверніть увагу на це правило. Якщо при округленні десяткового дробу останньою цифрою, що залишилася у дробовій частині, буде нуль, то відкидати її не можна. У такому разі цифра нуль у кінці дробової частини показує, до якого розряду округлили число. Наприклад, так, можна це перегортати.
Перегортаю далі. Перегортаю далі. Отже, дивіться, наприклад, до цього правила таке завдання. сорок три цілих дев'ятсот п'ятдесят сім тисячних. Ми хочемо округлити до десятих. Розряд десяті, це вже не десятки, а десяті, це розряд е, цифра дробової частини, десяті, десять, один, нуль, значить один, нуль – це от перша цифра після коми. Це ось це дев'ять. Округлюючи, ми підкреслюємо цю дев'ятку, але дивимося на наступну цифру після того розряду, до якого ми хочемо округлювати. Ми на дев'ять, дев'ять підкреслюємо, а дивимося на п'ятірку. Якщо п'ятірка, то значить дев'ять збільшується на одиничку. До дев'ять додати один буде десять, ми пишемо нуль, одиничка переходить до цілої частини, буде вже не сорок три, а сорок чотири. Ось, але цей нуль ми залишаємо. Чому ми залишаємо цей нуль? Бо тому що ми округлювали до розряду десятих, і значить на місці десятих має бути якась цифра, так? Бо тому що це число написано з певною точністю, з точністю до десятих. Тому розряд десятих має бути написаний, хоч він і є нулем. Ось це округ, ми тоді бачимо, що це число написано з точністю до десятих, бо тут є ось одна цифра після коми. Так, запишіть, будь ласка. Спробуємо розглянути ось таку вправу. У першому рядочку нам потрібно дані числа округлити до розряду десятих. Перепишемо перше число, ось сім цілих, е, так, давайте я таку трошки напишу. Перше завдання. Е, сім цілих сто шістдесят сім тисячних потрібно округлити до розряду десятих. Десяті – це перша цифра, десять має один нуль, значить це перша цифра після коми. Але ми дивимося на наступну цифру на шість. І е, за правилом, якщо в нас шість, то ми одиничку збільшуємо, оцю цифру того розряду, до якого округлюємо, збільшуємо на одиничку. один плюс один буде два. Тобто це приблизно буде сім цілих дві десятих. Дробову частину після цього розряду відкидаємо. Переходимо до другого завдання. Якесь число візьмемо з другого завдання. Ось, наприклад, першим.
Або давайте візьмемо не перше, а друге. Ось це. одну цілу двісті тридцять чотири тисячних ми хочемо округлити вже до розряду сотих. Розряду сотих це є наступна цифра. Наступна цифра, розряд сотих – це друга цифра, бо сотня має два нулі, значить це друга цифра від коми, рахуючи зліва направо. І, але ми дивимося на наступну цифру, на четвірку. Четвірка, знову ж таки, четвірка трійки не змінюватиме, бо тридцять чотири – це ближче до тридцяти, ніж до сорока. І тому ми просто цю четвірку відкидаємо, а переписуємо число з точністю до сотих, до того, з тим, до того розряду, до якого ми округлили. Ось це буде відповідь. У третьому прикладі треба округлити до одиниць. Ну, давайте перше, давайте ось третє число візьмемо. Е, в третьому прикладі візьмемо третє число. Е, сімнадцять цілих сто вісімдесят дві тисячних. Е, округлюємо до розряду одиниць. А де в нас є одиниці? Одиниці – це є розряд цілої частини. І дивимося на наступну цифру. А наступна цифра – це одиничка. І знову ж таки, одиничка сімірки не збільшить, бо сімдесят один – це ближче до сімдесяти, ніж до вісімдесяти. І тому так сімірка залишається. Ми до розряду одиниць, значить, дробову частину відкидаємо. Це буде сімнадцять рівно. Ну і ще ось в четвертому прикладі треба округлити до десятків. Давайте виберемо якийсь приклад. Ну, нехай другий приклад. Ось число двісті шість цілих три десятих ми хочемо округлити до розряду десятків. Це розряд цілої частини. Це ось цей нулик, друга цифра від коми, це розряд десятків, у нас є нуль десятків, але ми дивимося на наступну цифру, на шестірку. І шестірка збільшить цей розряд на одиничку. Шестірка збільшить цей розряд на одиничку. Тобто вже буде не нуль, а один. Так? І ми пишемо два, один, але вже після того розряду десятків, які, до якого ми округлили, ми пишемо нулі в цілій частині, а дробову частину відкидаємо, так як ми округлили до розряду цілої частини. Ось це буде двісті десять. Такий приклад. Ем, так, запишіть, будь ласка, запис вже завершуємо. Ем, так, ось, на другий раз ще щось подивимося.